Уяви, що в тебе є хата, худоба, город, трохи зерна, бабця, яка знає всі народні змови. І от у тисяча дев'ятсот тридцятих приходить держава і каже: це все чудово, але тепер усе спільне, бо колективно значить весело. Так почалась колективізація. Влада вирішила, що індивідуальні селяни – то старий пережиток, а справжній комунізм – це коли всі працюють разом, але результат іде в державу. Люди, звісно, не в захваті, бо моя корова – моя корова, а не колгоспна одиниця молочної ефективності. Почались бунти, саботаж, нічні виводи худоби за межі планети. Влада відповіла – розкуркулення. А якщо по-простому, хто не з нами, того вивозимо. З хатою, без хати, без пояснень. І от уже мільйони селян у Сибіру, а замість них у полі табличка «Колгосп імені щастя». Але найстрашніше – це наслідки. Голод, якого світ не бачив. тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій. Люди вимирають селами, а зерно вивозиться. Бо план має бути виконано ціною будь-чого. Отак і вийшло. Хотіли разом, а вийшло без права голосу. Колективізм без людини. Мораль? Якщо хтось пропонує тобі жити гуртом, подивись, куди він ховає ключі від складу.